Без світла за несплату мешканці івано-франківських гуртожитків можуть залишитися без електроенергії. Їхній борг перед РЕМом складає майже 300 тисяч гривень. Договорів на прямі розрахунки за електропостачання ця категорія івано-франківців не має. Відтак, оплата послуг здійснюється через їхнього балансоутримувача – дирекцію замовника. А коли саме підприємство розрахується за електрику, в РЕМі не знають.
Всі розуміють, що ситуація, коли енергетика перебуває сьогодні в залежності від тієї ситуації від війни, тобто енергоринок не дає нашій компанії за даром електроенергію, ми будемо вживати жорстких мір і будемо вимикати дирекцію замовника, якщо вони не винайдуть кошти, або, по крайній мірі, не нададуть нам розуміння, коли ж проплати будуть здійснюватися.
У дирекції замовника кажуть, торік борги мешканців могли погасити за рахунок дотацій міського бюджету. Нині у казни таких грошей не передбачено. Втім, комунальники сподіваються, що міська влада їх таки зрозуміє, адже бюджет переглядатимуть. Щоправда, за підсумками першого кварталу.
Ці питання ми звернулися до керівництва міста, звернулися до депутатів міської ради для того, щоб можна було переглянути і десь розглянути на бюджетній комісії про виділення коштів для дотації на гуртожитки.
Загалом на балансі дирекції замовника перебувають понад два десятки гуртожитків Івано-Франківська. Точну кількість мешканців, які можуть залишитися без електрики, комунальники називати не беруться.